Всім привіт! Традиційно Влада і її кава, і машущий хвостик моєї собаки. І мене звати Влада, я працюю в маркетингу та комунікаціях уже сім років. Десять місяців тому я звільнилась для того, щоб кайфувати від життя, кайфувати від роботи на себе, займалась, знаєте, працювала на себе, займалась консалтом, менторством, бла-бла-бла. Зрозуміла, що мені тісно, хочеться десь реалізовувати свій потенціал, і я повернулась працювати в найм. І зараз я вже місяць працюю в наймі і вчусь кайфувати від життя, але при цьому <laughs> працюючи в наймі. А на цьому каналі я розповідаю взагалі все, різні речі, щось корисне, щось менш корисне, під що ви можете включити так на фончики і слухати. І сьогодні мені, звісно, боже, мені вже так хочеться <laughs> цього настрою осіннього додати в своє життя, бо спочатку я е, півліта ходила і така: боже, куди ви спішите, чому ви вже всі в цьому осінньому настрої, чому вже в магазині щось з'являється, куди ми всі спішимо? А тепер уже прийшла осінь, і я така, ну все, я готова теж створювати якийсь осінній настрій. В квартирі капець як воняє горілим, а це значить що? Це значить, що Владислава варила собі какао, і це мій атрибут осіннього настрою – зварити собі какао. І сьогодні я хочу розказати, знаєте, зробити такий е, чек-лист моїх е, планів на цю осінь, що би я хотіла зробити, щоб відчути її просто максимально, наскільки возможно. Е, що я планую робити, що я планую показувати. Можливо, ви для себе якісь ідеї класні знайдете, що ви будете робити цією осінню. Отже, взагалі осінь сприймається як щось таке нове, знаєте, як новий рік, початок чогось нового. І час користуватися новими блокнотиками, якщо що. Так що діставайте або нові блокнотики, або купуйте. От я собі в своєму новому блокнотику записала якраз цей список з восьми, може, я зараз ще щось придумаю, <laughs> подій, які я збираюся робити цією осінню. Перший пункт того, що я буду робити цією осінню, і для мене найбільш осіння справа – це ходити в театри. В театрах якраз починається театральний сезон новий, і для мене осінь завжди асоціювалася з тим, що треба піти в якийсь театр. І я прям згадую свої університетські роки, тому що я вчилась в Польщі, і навчання там починалось в жовтні, і якраз у мене був час в вересні походити максимально е, по різним виставам. Я пам'ятаю, що в якийсь момент я купила там п'ять чи шість квитків на вересень і просто ходила сама в різні абсолютно театри київські, дивилася різні вистави на великих, малих сценах. І це було дуже прикольно, і мені дуже хочеться знову цей досвід е, повторювати. Може, звісно, не кожен день отак от ходити, але точно на якісь вистави цієї осені я піду. Якщо ви знаходитесь в Києві, то розкажіть, на які вистави ви ходили і які би ви могли порадити, на які прям точно треба сходити. Теж про вистави в київських театрах деякі розкажу. З того, що я люблю, по-перше, я дуже люблю молодий театр, і це, напевно, один, ну, перший театр, в який я пішла, це Франка, але прям коли я вже така була в свідомому віці, не знаю, шістнадцять-сімнадцять років, то я почала ходити саме в молодий театр.
І ви знаєте про цю історію, чи не знаєте? Ну, я, я думаю, що ви знаєте про цю історію з Білоусом, режисером, типу, ці намагання в театрі. І після того, як він звільнився, то він забрав якусь частину вистав з собою. Насправді, шкода, бо там були вистави, які мені подобались, на які мені б хотілося б ще раз сходити, наприклад, як «Шинель». Але в молодому театрі все одно залишається багато класних вистав, на які я би вам точно радила сходити цієї осені. І, наприклад, вистава «Зілля», вона грається на основній великій сцені, теж була одна з найкрутіших вистав в молодому театрі, які я бачила.
Яночку, не те забарила, колесочко на тобашко хвостом зачепи.
Мені подобається. Але так само, якщо ви не можете взяти, наприклад, квиточки на «Зілля», тому що їх, от коли я брала, то їх розгрібали досить швидко. Є ще вистава, яка називається «Острів любові».
Ой, люлі та люлі, та на вербі лежала, та на вербі лежала, та із верби упала.
Вона ставиться на камерній сцені, але е, там одна режисерка і у «Зілля, і «Острів любові», і на «Острів любові» я ходила двічі. І коли я прийшла на «Зілля», я така, типу, так, стоп, а я це вже десь бачила. Ну, типу, там досить схожі сюжети, там досить схожа така стилістика. І, в принципі, якщо ви не потрапляєте на «Зілля», то я вам раджу на «Острів любові» сходити. Тим паче, знаєте, ця атмосфера камерної сцени, коли там сидить буквально, не знаю, менше ніж п'ятдесят людей в залі, і ви сидите прям, де актори грають в одному просторі, це, звичайно, дуже, дуже, дуже класно. І колись я от згадала, якраз теж був цей театральний сезон, я ходила в, на лівому березі, була вистава, я не знаю, чи вона є зараз, але це також була камерна сцена, і це була вистава «Море, ніч, свічки». Я зараз уже, чесно, я не пам'ятаю, про що вона, але я пам'ятаю, що тоді вона мене прям дуже сильно вразила. І ну, просто згадала, що це теж було на такій камерній сцені. Звичайно, це кабаре. Я не знаю, чи вони будуть його ставити в цьому театральному сезоні, але мені здається, з огляду на той успіх, який був там минулому році, як воно сильно вистрілило взагалі через TikTok, я думаю, що вони знову його будуть ставити. Там же ж історія з цими купівлями ліцензій. Я сходила з мамою на кабаре, це, правда, вже була така глибока осінь,
Glücklich zu sehen, je suis enchanté. Радий вам дуже, bleibe reste.
але також мені він дуже сподобався. Хоча я можу сказати, що, ну, типу, там «Зілля», «Острів любові», ну, для мене ці вистави не уступають кабаре. Ну, тобто вони так само круті. Ну, типу, та, просто про якісь вистави ми з вами чуємо набагато більше, як, наприклад, вистави Франка, оці «Конотопські відьми» і так все інше. Блін, а хто їх поставив? Хто, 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 хто цей мужчина? Зараз всі ходять на Уривського, да, в минулому театральному сезоні.
Я, наприклад, ходила, останнє, на що я ходила, в театр на Подолі, до речі, якраз також на виставу Уривського, яка називалась «Хазяїн». Також вона була класна, і я також вам раджу на неї сходити. В цьому театральному сезоні у мене ще немає, немає, знаєте, таких, типу, о, хочу піти на оце, оце, оце. Я думаю, що буду вже ситуативно дивитись, де є квиточки, бо я, чесно, я така нетерпляча людина, мені хочеться, щоб я купила квитки, ви знаєте, як кінотеатр. Ти купив і ти завтра пішов. А з театром це працює так, що ти купуєш і йдеш через два місяці. Я, блін, не люблю. Откуда я знаю, що я буду робити через два місяці? Піду в театр. Ну і раз першим пунктом у нас був театр, то другий – це логічно кіно. І для мене це також, знаєте, найкращий час, коли можна ходити в кінотеатри. Також ще за, то, за тою причиною, що восени дуже багато відбувається різних класних кінофестивалей. Наприклад, в Києві є кінофестиваль «Молодість», до якого я долучена до організації вже дуже-дуже багато років. І от класний якраз час походити на різні кінофестивалі, бо зазвичай ви на них побачите фільми, які потім підуть в прокат через декілька років або взагалі не підуть. Ну і загалом це класна така активність, ну, типу, активність, наскільки вона може бути, це ходити в кінотеатри, коли на вулиці дощ, сніг, чи що там може бути у нас восени, я не знаю. Піти в кінотеатри я прям дуже люблю. Особливо я люблю, ну це, звичайно, були ці привілеї, коли я не працювала в наймі, це піти десь в будній день, в обід, в кінотеатр, щоб я сиділа там одна, взяти просто купу різної їжі з собою, типу чіпси, якісь снеки, оце все взяти купу всього. Я одразу все так відкриваю, розкладаюсь, в мене різні напої з собою, і я кайфую. От я ну прям дуже обожнюю ходити сама в кінотеатри і обожнюю, коли там нікого немає, і це для мене також класно. З фільмів, які... Е, я, до речі, не пам'ятаю, чи «Диявол носить Прада» вийде цієї осені, чи, напевно, трошки пізніше. Е, от, у мене ще також немає фільмів, на які я хочу сходити, але знаю, що буду ходити точно, тому що це такий теж класний привід себе витягти з дому. Тут п'ю какао, то третім пунктом, звичайно, це буде готувати осінню їжу і напої. Я, чесно, я дуже не люблю готувати. Для мене це абсолютно не процес, який мені приносить задоволення. Я не вмію готувати смачно. Я, от це моя проблема, напевно, останні місяці. Я просто не можу їсти те, що я готую, бо мені просто не смачно. В якийсь момент у мене сталося відкриття, що смаку дуже багато додають і вирішують спеції, різні олійки, соуси і все інше, але, не знаю, це абсолютно не той напрямок, яким мені би хоч, хотілося б займатися і в чому розбиратись. Але в мене є декілька моїх, знаєте, класних страв, які я люблю робити, готувати. І для мене осінь – це стовідсотково час пирогів. Пироги я прям дуже люблю робити, але саме такі бісквіти, які не займають дуже багато мого часу. У мене ще є така штука, як я можу зафіксуватись на якійсь страві. От, наприклад, мені подобається, типу, ці пироги, і я можу їх готувати кожен день. <laughs> Це правда. Кожен день, п'ять днів подряд я буду ці робити пироги з якимись різними начинками. Або там от какао. Зараз я почала робити какао. Я, до речі, варю його без цукру, але просто на кокосовому молоці, і воно виходить прям дуже солодким, дуже класним. Або з останнього полюбила пшеничну кашу. Я кожен день собі оце готувала пшеничну кашу. Ну, от, от є, коротше, у мене якась така фіксація. Коли я знаходжу, що я можу щось, хоч щось смачне <laughs> приготувати, то я його готую. Але в мене ціль на е, цю осінь приготувати гарбузовий суп. До речі, це має бути окремим пунктом. Так, значить, ціль на цю осінь приготувати самостійно гарбузовий суп, точно зробити якийсь пиріг і, можливо, якісь, не знаю, ну, як мінімум, купити готові <laughs> сінабони і їх поставити в свою духовку і, типу, їх спекти. Ну, зробити, коротше, осінню їжу. Так. Пункт, який в мене народився тільки що, але насправді це те, чим я займаюсь кожну осінь. Уже я вам кажу, напевно, років п'ять. Я складаю собі список різних закладів, які готують гарбузові супи, і я хожу, пробую усюди гарбузові супи. Я, повірте, я просто майстриня, експертка по гарбузовим супам. На жаль, дуже багато закладів їх починають готувати прямо вже десь в листопаді і все інше, але є ті, хто робить це раніше, там в жовтні. І я прям хожу по всім закладам восени, я не їм більше нічого іншого, крім гарбузові супи. І ще в минулому році до цього пункту в мене додались рамени, тому що от для мене рамен – це також е, супер осіння страва, ну, типу, це також гарячий суп. І я, насправді, рамен скуштувала вперше тільки рік назад, е, якраз це було осінню, і у мене чомусь така теж склалася асоціація. Тому цієї осені також план спробувати мінімум п'ять різних гарбузових супів, скласти таку, знаєте, гайд просто, куди йти, їсти гарбузовий суп по Києву. Боже, це треба вписувати якийсь контент-план свій. І так само рамени, де їсти класні рамени. Це для мене прям супер осіння їжа. П'ять – це створювати для себе осінню рутину. Тут я, до речі, вам хочу сказати, що от у мене зараз цей досвід, коли я з, знаєте, такого свого комфортного життя, де в мене немає, ну, типу, є повна свобода дій, всього, що я можу робити, в мене немає прив'язки, не було там до графіку, всього іншого, перейшла працювати в найм, де в мене є там уже сталий мій основний проєкт, де в мене є зобов'язання і все інше. І у будь-якому разі для нас змінювати на щось нове – це стрес. Але що мене тримає, це тримає моя рутина. От якраз ті якісь м- заняття, якими я продовжила займатись, не дивлячись на те, що стиль мого життя змінився. Наприклад, як для мене спорт. Впевнена, що треба будувати свою рутину, і осінь якраз може стати таким часом для нової класної рутини. Наприклад, дивитись якісь класні осінні серіали. От ви назвіть мені, пожалуйста, якийсь літній серіал. Понятно, що я дивилась «Відчайдушних домогосподарок», тепер він в мене буде асоціюватися з літом. Але, хоча він такий більш осінній, до речі, але найбільш осінній серіал для мене – це «Дівчата Гілмор». І я їх подивилась декілька років тому, мені здається, вперше. В минулому році я продивилась повністю їх вперше. І я прям чекала просто, коли вже буде вересень, щоб знову почати дивитись «Дівчат Гілмора». Якщо ви ніколи їх не дивились, я вам дуже раджу, я впевнена, що вам дуже сподобається цей серіал. Не дивлячись на те, що він там вийшов ще там двадцять років назад, він прям крутий, актуальний. І, по-перше, подивіться, що у них уже тоді були роботи-пилісоси. У мене немає робота-пилісоса, у них уже були роботи-пилісоси. Ну, як це взагалі понімати? Тому я в свою осінню рутину точно вписую «Дівчат Гілмор» серіал, точно будуть якісь сутінки, зробимо такі пере... От я в ну, такому дорослому віці, я не пам'ятаю, коли я сутінки дивилась, ми в минулому році включили, щось там посміялись, не знаю, півфільма і не додивились, і у нас план додивитися в цьому році, але я прям пам'ятаю, коли там тільки сутінки виходили, я пам'ятаю, як їх дивилась, та, це було забавно. Але що ще я впишу в таку рутину, якісь рутинні справи, от, напевно, робити з собою какао на вихід, бо я гуляю з собакою, і в минулому році я також робила собі какао і гуляла з собакою, пила це какао. Це було прикольно, це були такі рутинні справи. Або якийсь, можливо, догляд за собою, чи знайти для себе якусь нову звичку. Мені здається, що це прям дуже класний час, щоб провадити для себе нову звичку. Звичайно, вам буду кожне відео розповідати, що найкраща звичка, яку ви можете собі взагалі е, існувати, яку ви можете собі вести, це фізична активність. І це ж буквально те, що ви чули стовідсотково усюди, від усіх, типу, що треба займатися спортом, бла-бла-бла. І я ще рік назад я не займалась спортом. Я це взагалі, ну, типу, в мене не було ніякої фізичної активності, хоча я періодично ходила в басейн, і це також для мене була класна рутина тоді ходити в басейн, особливо вже коли трошки холоднішало. Це було прям дуже прикольно. Але, слухайте, якщо ви почнете займатися спортом зараз, а всі почнуть займатися в січні, то у вас уже буде два місяці Ви будете їх випереджувати, коротше. <laughs> Дівчатки, ми це робимо для себе, тому краще для вас, що чим раніше ви почнете, тим краще. Як мінімум, що ви можете зробити, це купити, от у мене тут подставочка моя рол, на якому я катаюся, вже триста разів про нього десь показувала, розповідала. Е, є в мене килимочок, є рол, і це прям супер для того, щоб знімати якісь набряки тіла, просто тримати тіло в фокусі, якщо ви тренуєте, в фокусі, в тонусі. Якщо ви тренуєтесь, то якраз м'язи ваші розкачувати. Рол – це взагалі класна штука. Отак взяли, десять хвилин собі музичку поставили якусь і катаєтесь собі, катаєте, прокачуєте різні м'язи. На Ютубі я впевнена, що є якісь як відеоуроки, <laughs> як це можна робити, тому що там є нюанси, що типу там ми не качаємо під колінами чи ще десь. От. Але прям дуже раджу. Або якісь там, знаєте, є м'ячики, які ви можете також просто собі покласти там на підлогу чи на стінку і качатись, і якось, щоб ваші м'язи працювали. Тому що, напевно, восени ми будемо з вами менше ходити, менше мати якоїсь активності, тому що буде фігова погода. Але, звісно, це не стосується людей, у яких є собаки, тому що ми ходимо в любу погоду. <laughs> Що, ну, не знаю, дощ, град, сніг, е, спека, не ходимо. Але, типу, так ходимо при будь-яких обставинах. Не знаю, який вже пункт, але я би додала точно навчання, оскільки є оця асоціація з тим, що у нас осінь – це початок чогось нового навчального року, я би точно додавала навчання. Я не знаю, яке це буде навчання для вас, чи ви почнете опановувати якусь нову навичку, чи нову професію, чи якусь нову діяльність, чи ви підете, наприклад, от як я запускала мастермайнд-групу, і мені дуже хочеться знову мастермайнд-групу запустити для людей, які ведуть соціальні мережі. Або ви почнете робити, вчити щось самостійно. Наприклад, я почала вчити самостійно іспанську, і зараз я трошечки зробила паузу через те, що у мене, оце, знаєте, новий цей адаптаційний період. І, звичайно, це було моєю рутиною до моменту виходу на роботу, але зараз я зрозуміла, що я не можу. Я, зараз в мене всі ресурси, ну, типу, дуже багато ресурсу йде на роботу, мені треба трошечки стабілізуватись, і потім я поверну для себе іспанську, тому що це прям, ну, come on, вчити щось нове після там двадцяти п'яти років, це не те саме, що вчити щось нове в п'ятнадцять років. Е, тому я собі даю трошки час і знову повернусь до вивчення іспанської. Прям дуже-дуже мені хочеться. Тому е, класно, якщо ви для себе або, або сходите на якісь, наприклад, майстер-класи. Майстер-класи по живопису, по кераміці, по шиттю, по чомусь от прям цікавому. Треба щось собі теж таке запланувати, щось таке нове зробити, да?
Щоб мозок якось по-новому працював. Я не знаю, як я почала іспанську вчити, я така, офігеть, просто, я вже забула, як це мозком користуватись, чесно кажучи. Ні, ну, типу, понятно, що там з професійної точки зору, типу, ти весь час щось нове дізнаєшся, ти поглиблюєшся, а це взагалі, типу, щось, от, ти вчиш з нуля. Ну, я там вчила колись іспанську, але по факту там з нуля ти щось вивчаєш. Це щось таке, щось нове в мене там в голові. Ці нейронні зв'язки нові вже будуються. Ще до всіх цих пунктів про побудову нової рутини, для мене також купити щось, що буде асоціюватись у мене з осінню, чи це буде якийсь декор, чи це буде щось для тіла, чи для себе. Мені насправді, мені не хочеться пропагувати цю ідею купівлі весь час чогось нового. Я насправді, я не слідкую за там каналами, блогами, де весь час якісь розпаковки, весь час ми щось купуємо. Блін, я зрозуміла, що в якийсь момент це мене почало тригерити, тому що в мене весь час виникало бажання щось собі купувати, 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 щоб воно задовільняло мої якісь, не знаю, потреби, але потім я пішла така, типу, займатися спортом і, і зрозуміла, що в мене спорт задовільняє мої якісь потреби, ну, типу, оці, не знаю, якісь ендорфіни чи щось подібне. Я звідти отримую, а не з того, що я просто щось куплю, і я оцей швидкий допамінчик отримую з того, що я щось нове купила. Тому я якось за цим не слідкую. Але от купити для себе щось, що у вас буде чисто з, з осінню асоціюватись, це буде класно. Ну, типу, це може бути щось насправді ж маленьке, це може бути класна якась свічка, від якої ви будете реально кайфувати. Не просто яка та галіма, знаєте, така, що, типу, ароматизаторами оціми вонючими, а якась прям крутенька, да, щоб з якимось пирогом пахла, наприклад. Або от я купила собі олійку для тіла, яка в мене прямо асоціюється з таким осіннім запахом. Я нові парфуми собі беру прям під осінь. Це мені дуже подобається, те, що можуть бути, знаєте, одяг то такое, а парфуми вони вирішують. Але це також на любителя, знаєте, є люди, які взагалі не носять парфуми. От, але я пішла і нанюхала собі прям супер осінній запах парфумів з джином. Дівчатки, I'm so sorry, з джином. Я сьогодні чекаю, поки мені їх привезуть, може, я ще встигну їх показати. От, але от, знаєте, чи собі щось придбати, чи знайти для себе щось, що у вас буде з осінню асоціюватись, можливо, якийсь декор, щось подібне. От мені такі маленькі речі, вони дуже багато додають до настрою, до, типу, вайбу осіннього. Ще один пункт – це виїхати кудись за місто, провести день-два на природі. Якраз дуже мені хочеться це зробити і застати оцю осінню золоту Осінню золоту осінь, да? Золоту осінь застати, щоб було е, жовте листя, щоб було вже так прохолодно, але якщо ти візьмеш якусь там какао і будеш на вулиці тусити, то буде класно. Можливо, зайнятися якоюсь активністю, чи типу велосипеди, чи поката- посидіти десь біля камі... ну, боже, багаття. От мені дуже хочеться, і у мене прям в плані на цю осінь е, це поїхати за місто на один-два дні в будиночок, в лісі. Прям капець. І це в мене вже заплановане. Але, знаєте, це така поїздка, яка, типу, в рамках десь вашого міста. Але іще, ще один пункт, і, напевно, останній, це те, що мені дуже хочеться зробити осінню, це поїхати в якесь нове для себе місто або повернутися в якісь міста, <laughs> за якими я ностальгую. Наприклад, знову ж таки, через те, що я жила в Польщі, і для мене Польща, ну, вчилась, та? І для мене Польща асоціюється якраз з осінню, то мені хочеться дуже знову поїхати в Варшаву, от як я поїхала туди вперше там десять років назад на навчання, е, і я прям пам'ятаю цю осінь варшавську, мені хочеться знову туди повернутися. Хоча, до речі, я потім взагалі не любила Варшаву і взагалі в неї не їздила, і це було супер неприємне для мене місце. Але от зараз, ну там пройшло вже там десять років, і я така, блін, хочу в Варшаву, або хочу в якесь таке нове місце для себе. А може не нове, а може згадати якесь класне, там Одесу, наприклад. Е, я б прям з задоволенням поїхала. Чи в Одесу, чи в Варшаву, чи, можливо, в якесь ще інше прикольне місто. Десь на пару днів, сама, ем, переключитись. Теж. От для мене це в, в моєму бакет-лісту на цю осінь. З моїми пунктами, напевно, це все. Дійсно, хотілося б створити таку класну осінню атмосферу, і в ній насправді є різні складові. Та? Це те, щоб е, зробити вдома якийсь затишок, типу, от плед я вже достала осінній, е, поставити якусь свічку, запалити. Це те, що стосується такого декору, зробити якусь їжу, чисто пироги там під осінь, або якийсь гарбузовий супчик, щось подібне. Е, піти на прогулянку, та, десь включитись з якимись рутинними справами осінніми, увімкнути якийсь серіал чисто осінній, як типу «Дівчат Гілмор». І от, знаєте, сукупність цих речей, воно і буде створювати цю атмосферу, цей настрій, там те, що ви якийсь крем для себе класний, якісний, крутий купите крем, ви будете від нього просто кайфувати, просто це намаститись, будете пахнути осінню, да, якимись пирогами, сінабонами, корічкою. І це буде прям от кайф-кайф, і саме воно і буде створювати цю атмосферу. Але загалом, на мою думку, що осінь – це класний час якраз для того, щоб створити для себе такий, знаєте, чек-лист і по ньому пройтись, тому що можна випасти в якусь апатію, Дуже просто. Це зараз у нас є сонечко, трошки сонечко буде менше, і ми з вами будемо десь там сумувати. І якраз ці періоди можна себе цією рутиною підтримувати і якоюсь такою діяльністю підтримувати класною. Я не знаю, як у вас, але в мене прямо вже такий настрій осінній створився, хочеться вже в ліс піти погуляти, з собачкою сьогодні піду. Е, от, і ще напшикаюсь своїми духами новими осінніми. До речі, розкажіть, як у вас взагалі, чи у вас запахи викликають якісь асоціації, чи ні? Тому що мені прям цікаво, ми якось з мамою обговорювали цю тему, і вона сказала, що у неї немає асоціацій на запахи, а я іноді можу виходити з під'їзду, і я така, отак пахло. Це от, ця історія, яка в мене нещодавно була, я така просто іду, і переді мною от всі там три поверхи вниз, і я йду і нюхаю просто цей запах, бо я така, блін, отак пах торговий центр в Варшаві, який називався е, Цеха Віленський, е, в який я приїхала десять років назад і вперше туди зайшла, і там пахло так само. А, це звучить якось кріпово, але реально, от я прям пам'ятаю, знаєте, у мене ці парфуми викликали просто асоціацію того, як я от вперше приїхала на це навчання, пішла в цей торговий центр. Ще ж тоді, знаєте, була така історія, о, це вже автопи пішли. З Владислава почала згадувати. Чи ж пам'ятаєте, тоді експорта такого сильного не було в супермаркетах, і у нас товарів з Європи не було так багато, типу як зараз ми заходимо, і у нас там різні там шоколадки, які ви в Європі купите. Да? Уже зараз якби нас нічим не удивиш. А десять років назад я пам'ятаю, як я зайшла в цей Карфур, і я така, боже, доктор Пеппер, там ще якісь, знаєте, Аризона чаї, про які я чула десь там з Пінтереста чи з якогось Тамблер, чи як називалось. І для мене це був просто шок, і я ходила дуже довго по цьому Карфуру, це перший раз я взагалі в цій Варшаві, поїхала туди вчитись, нікого не знаю, нічого не знаю, що робити, такий ужас. І я по цьому Карфуру гроші, там, знаєте, мама ж дала, е, і я хожу, і я купила собі два літра доктора Пеппера вишневого і булочку, і булочку студентську, типу, за, за двадцять грошей, типу, якусь найдешевшу, навіть не якусь зі смаком, а це єдине, що я купила. Просто відправили вчитися студентку. Вона пішла собі в супермаркет на закупи, купила два літра коли і булочку. Капець, як згадаю, звісно, просто обнять і плакать. Чесно, напевно, мене тому і тягне в Варшаву, хочеться якось походити по тим містам, де я жила, бо, ну, типу, я вчилась сама, я дуже багато там часу проводила сама, у мене не було, знаєте, якихось інтересів. Мені через це дуже сумно, і Напевно, те, що мені би хотілося порадити комусь, типу як собі там десять років назад, це от заводити якісь для себе інтереси, заняття, знаходити собі щось таке, де ви можете себе реалізувати. Тим паче зараз це зробити набагато простіше завдяки соціальним мережам, навіть блог, типу, завести, тому що коли, я пам'ятаю, тоді якраз з'явився Інстаграм, і я тоді тільки зареєструвалась в Інстаграмі, і мені дуже хотілося робити якийсь різний контент, знімати, мені це завжди, завжди було дуже цікаво, але у мене не було, напевно, тоді такого середовища, яке мене підтримало би в цьому. А сама чомусь я не знаю чому, не знаю, може якесь соро-, чи соромилась, чи щось подібне. А от зараз, типу, почати взяти собі за таку ідею чи якусь мету, робити якісь там атмосферні прикольні відосики, чи знімати щось для контента, так це ж офігенно, так це ж класне заняття. Ну, подивіться, скільки зараз є взагалі можливостей робити щось класне. Просто, дівчатки, балдеж, прям зарядила, що це зробити, інтересно. Так, як зазвичай, всі, хто додивились до цієї частини, ви найкращі в світі люди. Напишіть, що ви плануєте, що ви обов'язково хочете зробити цієї осені, щоб відчути настрій і атмосферу осені. Я вам буду дуже вдячна, може ви мені підкинете якісь класні ідеї. І, звичайно, все, що я вам сьогодні розказала, все це я планую робити і, напевно, показувати, да? Трошечки зробимо такий інтерактив на цьому каналі, будемо це ще все і показувати. Так що ставте лайки, підписуйтесь і зустрінемось з вами дуже-дуже скоро. Пока-пока!